Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні Козаки три, у нас рейтинг. Попалася нам Угорщина, хоча останнім часом щось хорошеньке зняти для вас — це велика проблема. Рейтинг буквально впав просто на саме дно. Або суперники просто нулячі, або вилітає, або хост зливається, скажімо так, з гри. І все котиться коту під хвіст. Ну, надіємося, що цієї, ця гра буде нормальна. Зрештою, побачимо ближче, скажімо так, кінця. Або хоча б коли завершений буде мир. Так, давайте трошки швиденько зараз продамося. Так, бачимо, Роман грає. Треба якось буде з Романом і з Гіпом зіграти в козаки другим. Бо це є топ-стратегія. І я вам скажу, в козаках два це є що Гіп, що Роман, скажімо так, доволі хороші гравці. Також ще хороший гравець є Лорд. Ну, я думаю, що ви вже бачили відео, як ми з ними грали. І там баталії доволі жорсткуваті. Так, а тим часом ставимо казарми, селян кидаємо по, по можливості на шахти та ресурси. Будемо грати через гайдуків. Бо як то і грати через Угорщину. Стоп, здибали ми нарешті остатнє золотом. Так, і всіх селян давайте тепер на академію. І потім на харчі закинемо. Так, трошки підторгували. Візьмемо косу з того всього. І давайте так, одну залізну, одну вугільну шахту треба. Бо діла, як кажуть, особо не буде. Так, ти сюди, ти сюди. І будемо робити такий метод, як мені порадила одна людина, щоб якщо у вас йде рейд, а так як ми граємо за Угорщину, значить проти нас також має бути Угорщина, а це швидка кавалерія. Якщо, звісно, супротивник піде іменно в рейд, або піде в драгуни, тоді, скажімо так, може прориватися. Також доволі велике значення має артилерія, тому за неї ми постараємося не забувати. Так, на охорону цього одного стрільця. Так, нам бракує трошки каменю. Так, і давайте будемо проапувати наші золоті шахти далі. По можливості, скільки можна. Так, ти йдеш сюди. Давайте далі будемо апати. Нам треба ще замовити барабанщиків буквально. Так, пішли на золото.
Так, і остання золота шахта. Так, апаємо остатню, трошки пізнувато по часі, але нічого страшного. Краще пізно, ніж ніколи. Є ще така, скажімо, така думка хороша, що треба перше ставити одну казарму, прокачувати шахти, а після вже, скажімо так, робити решту. Я так попробував кілька разів, скажімо чесно, в мене що то, що то на одному приблизно виходить. Тому велику увагу, скажімо так, акцентувати на першій прокачці золота, а потім на будівництво шахти. Ну, особо, скажімо так, немає сенсу. Бо щось ви робите пізніше, щось ви зробите швидше. Просто коли зразу прокачуєте золотом, у вас особо немає селян, щоб закидати їх на золоті шахти. І ви втрачаєте в чомусь другому, скажімо так, цей ресурс. Це також треба враховувати. Так, на охорону. Так, у нас тут ще вугілля не закін... є ще не зайняте. А знаючи досвід попередніх баталій, вугілля це є саме основний ресурс, на мою думку. Поясню чому. Тому що без нього ви не можете практично нічого зробити. Так, у нас є вже і дип піде в рух. Так, давайте поставимо зразу барабанщиків по контуру. Так, кинемо до нашого сусіда і навіть можна кинути одного вперед. Так, бачимо, тут вже будується дерев'яна стінка і бачу, що вона не конче добре збудована. Значить, у нас є невеличкий шанс, що у нас тут супротивник, скажімо так, не дуже такий толковий. Значить, може бути, що нормальний по діагоналі, а тут, скажімо так, легенький буде. Так, давайте поставимо кам'яну кладку з цієї сторони, на всякий пожарний, а тут закладемо дерев'яну. Парканчик Яценюка, як я завжди називаю його. Але з запасом, щоб потім при можливості поставити заді нього поставити вже кам'яну кладку. Так, ніби пробілів у нас немає. Так, і давайте будемо ставити перші стайні. Так, тут також лишні селяни є. Давайте всі дружно будувати. Так, вас на стіну. Так, і нам треба кинути, щоб будували нам парканчик. І у нас проблеми з харчами. У нас багатенько золотом. Ну, скажімо так, продавати за три гривні ми його точно не будемо. Можна поставити або третю казарму, у нас буде дуже багато гайдуків. Або все ж таки піти трошки в стайні і мати стабільно, скажімо так, і цього, і того. Просто чим драгуни краще, це є стабільно, скажімо так.
Навіть доволі дуже сильно стабільна одиниця, яка ж дуже швидко пересувається, і це краще за піхоту. Так, тим часом вже назбиралося дерево на третю стайню. Так, пішли хлопаки, і давайте зробимо трошки камінь добувати. Так, підкову ми взяли, три стайні будуть зараз працювати на це все діло. І в нас ще тут є три з копійками хвилини є. Так, давай тебе на охорону. Так, вас, хлопці, назад. Давайте поставити мені ось тут стінку. Так, що в нас тут ще таке є? Так, третя стайня пішла в рух. І, в принципі, можна дозбирати трошки золота, але бачимо, наш союзник щось не дуже. Так, і бачимо, там будують башню, і ця башня буде точно товкти по нашій стіні. Це трошки поганенько. Так, апаємо вугілля. Я вже мав пару, скажімо так, в принципі, коли вугілля вкрай було потрібне і не було з чого його взяти його банально. Так, але ми поки забули за нашу арту. Тому перше прокачаємо вугілля, а потім займемося вже артою. Так, кинули вас всіх сюди. І давайте візьмемося за арту. Поки візьмемо, поставимо одну. Так, у нас рівно хвилина. Ми стінку, напевно, кам'яну не встигнемо добудувати банально. Так, швидкострільність ми точно візьмемо одну. Бо в такій ситуації ми можемо ще й попасти під роздачу. Так, це все є. Харчі підкупляємо. Вже за рахунок каменю качаємо свої війська. Так, тут все є, тут все є. Так, давайте наймемо хоча б п'ятнадцять чоловіків. Бо там, як бачимо, червоний зверху не особо забудовується. Щоб на всякій пожарні, в разі чогось можна було забігти. Або відбити, скажімо так, ворожий рейд. Так, ще ці будиночки вічно, скажімо так. Бачимо, щось він тут вельми погано. Франція проти нас там зверху є. І давайте всі чуваки погнали. Так, качаємо трошки наші харчі. Щоб каш... Так, і бачимо, у нас тут вже приліт почався по нашій стіні. Ми ще не добудували її, тут вже по ній настрелюють. Так, і давайте будемо трошки бігати. Так, пустим військом. Ого, нас тут чекають. Чекають, нас тут вельми недобре діло. Так, біжимо, біжимо. Не знаю, чи нам щось це дасть взагалі. Нам би націю захопити було би вкрай добре.
Так, у нас там буквально п'ять коней, по ним стріляють мушкетери сімнадцятого. Так, хлопаки, а ви давайте назад. Бо там нас зараз банально башня перестріляє. Так, і на щастя, скажімо так, ми ще й націю захопили. Так, це все дуже добре. Давайте всі сюди дружно. Так, селян забрати. І четверту стайню ставимо. Так, нам би ще бажано поставити ардепо. Але ми тим часом спершу поставимо до кінця фортецю. Закладемо. Ну, хоча б закласти. Банально лишилося дві стінки поставити. Так, всі дружненько сюди. А ви давайте сюди. В першу чергу, так, тут ми закриємо. Так, що ми візьмемо? Міцність стін. Це в першу чергу треба брати. Так, вас кинемо на камінь. Селяни у нас підуть з цього краю. Так, четверта стайня у нас є. І бачимо, синій до нашого союзника прийшов і щось там чудить, непонятно що. Так, цей склад, в принципі, можна спалити. Так, нам би ще артилерію поставити ще мінімум одну. Так, і поставимо ще два млина наперед з запасом. Так, наш союзник також грає через башні. Ну, у них там бачимо спільна така парна дуель. Так, це все дуже добре, але давайте ще качнемо трошки залізом. Так, апаємо харчі. Так, це все дуже добре. І нам треба збільшувати. Бачимо, червоний вирішив піти в гості, мабуть. Давайте наших три нещасних пушки підтягнемо ближче. А, це все відбувається завдяки, що наш кінь бігає, так? Ну, ставимо башні. Так, нашого драгунчика наші добили цілим військом. І він свого роду, скажімо так, максимально яскраво відволік на себе червоного. Так, добудуємо фортецю і підемо зразу в банк. Бо військо на всякий випадок ми своє прокачали, щоб, не дай Бог, щось там було погано не сталося з цим всім. Так, артилерію, куди без неї. Так, давайте ще будемо все поля докупи поз'єднувати. І давайте поставимо ще третє артдепо. Так, не тут. Так, бачимо, тут з січовиками бавиться. Синій.
Хоча я не розумію ходу такого, таких подій. Так, башеньок ми наставили. Щоб червоному не хотілося дуже сильно швидко нападати. Так, і наш синій також подарував націю. Чи не синій, а фіолетовий подарував синьому. Я вважаю, що треба йти допомагати нашому союзнику, поки його повністю не знесли. Бачимо, артилерія накриває. Тут така міні-артилерійська дуель. Єдине, що погано, що у нас тут трошки зверху ще стінка не добудована. Але в загальному, я думаю, якщо союзник синього червоний такий пасивний, в принципі, можна буде піти в гості. Головне, щоб добудували цю стіну. Так, нам ще бракує собору до повного щастя. Так, давайте ще поставимо один міський центр і зразу десь тут церкву вліпимо. Так, за Францію селян впустили більше. Давайте одну казарму, одну стайню. Так, давайте ще дві стайні вліпимо. Так, синій вже бачимо, пішов нашого союзника тлумити. І наш союзник якось так цікаво хотів поставити стіну. Непонятно як. Так, війська у нас трошки вкачані. Навіть ще трошки можна силу пострілу повкачувати. Так, скіф, хто ж ти є? Швидше всього, що, мабуть, ти синій. Так, ми бачимо, вже влупили і дип, і так пройшлися непогано. По базі мого союзника червоний, бачимо, також вирушив на допомогу. Так, давайте ви всі на харчі топайте. А тут ми прокачаємо швидкість і здешевимо максимально арту. Бачите, і священники, і арта все в масу йде. У нас вже набралось десять пушок, набралось нарешті. Так, нам би трошки підторгувати. Так, все трошки замаленько. Так, союзниками з великими, скажімо так, бідою відбили його, але нам в спину рухається червоний. Тому ми зараз військо розвертаємо обличчям до червоного. Ну, базу там, скажімо так, особо вже нападати немає, хіба якщо має гренадерів. А спасибі, це, напевно, наш фіолетовий союзник написав. шість букка. Ну, прошу, що я тобі скажу. Або великий рости. Так, тим часом наша арта. Так, ми захопили артилерію синього. Ну і маємо тепер двадцять п'ять пушок, що доволі непоганенько. Так, і бачимо, червоний пішов. Давайте перше будемо настрілювати по його драгунах. І всім військом в атаку. Так, оте скупчення драгунів треба максимально розстрілювати.
Так, лікування беремо. І лупимо, що є сили по його драгонах, тим більше наше військо підтягується. Так, у нього дуже багато рундаширів. Так, вугілля заліза наше достатньо, поки на це все діло. Так, драгонів ми його припечатали, зараз решту стрільців. І йдемо в атаку, тлумити все інше. Так, поїхали, поїхали, хлопаки. Так, лікування, хоча ми, в принципі, можемо трошки підторгувати. І взяти собі другу швидкострільність. Так, беремо другу швидкострільність, нам більше дасть поради, ніж всякі там сили пострілу. Так, червоний вирішив спетляти. Але якщо ми підемо до червоного, нашого союзника зітруть. А наш, скажімо так, вже є фортеця. Навіть частково з багатьма башнями. Тому ми зробимо ставку на синього. Перше будемо доносити синього, а вже потім підемо до червоного. Так, прокачаємо трошки залізом. Бо, як бачите, у нас його не дуже багато є. Так, ну тут синього мало війська. Але в нього багато артилерії, і нашим драгунам прийдеться пробиватися, бо у нас тут король і грає час. Поки червоний там поновить армію, хоча це доволі, думаю, буде швиденько. Нам чекати, поки піде піхота з рундаширами, це буде дуже довго і, скажімо так, непланомірно. Так, у нас трохи пропаде наших рундаширів, тут питань взагалі ніяких немає. Ну і бачу, піхота підійшла, але в загальному ми вже майже перетрубили це все діло. Так, ну бачимо, картечу він не вміє приймати. Nice. Ну, nice то nice. Так, а тепер давайте заходимо в село. Чим пошвидше. У нас часу на це все дуже мало є. Так, лупимо по його будівлях військових артилерію. Першим, само собою, що це є дип, який робить масу рундаширів. Бачимо, селянами він втікає. Так, давай, давай, давай. Так, поставимо дип за Францію і поставимо ще навіть трошечки можна башні. Тут, в принципі, вже доволі густо. Суть... Стоп, у нас тут вже гості на мості. Так, та щоб тобі добре було. Та йоперний театр, не можу вибрати браму. Так, браму ми закриваємо. Всі війська, які будуть, скажімо так, робитися в фортеці, там і лишаться. А нам треба розвертатися.
Так, це все потім. Так, видно, треба добити базу його максимально. Бачимо, тут ще одна дерев'яна стінка є. Швидше всього, що він просто кут карти відгородив. І нам треба тлумити його. Бачимо, він вже перейшов у вісімнадцяте століття. Я вам скажу, вісімнадцяте століття — це є хороша штучка, якщо вас не рашуть зразу. Якщо, допустимо, вас там атакують через певний час, тоді так, ви встигнете зробити і перейти в століття, і зробити всякі там чи піку, чи мушкетерів вісімнадцятого. І ще багато чого. Так, бачимо, там замуровано, можна, в принципі, пробитися ще й туди. А нам треба в першу чергу зараз відбити ще раз червоного. Бо економіку ми синьому буквально помножили на нуль. Так, стоп. Ух ти, зараза. Так, всі війська на базу, бо зараз у нас тут лишиться мало що від нашої бази. Так, чим там займається фіолетовий? Міг би я піти добити синього. Так, тут позриваємо ще шахти всі, що можна. Так, в принципі, бачимо, тут трошки військ так немало на базі лишилося. То, що немає артилерії від слова взагалі. Так, давайте запускаємо рундаширів за Францію і своїх також сюди. Так, зараз трошки прокачаємо, скажімо так. І будемо старатися зараз це все максимально дійти сюди. Так, давайте по цим будемо стріляти, бо наші там перші, як ідуть драгунами, накривають так непогано їх. Але ми мусимо це робити, щоб максимально не впустити вглиб нашої фортеці червоного. Так, одна шахта залишилася за ним. Так, у нас там маса артилерії лізе. Так, щоб наш союзник пішов допомагати, взагалі було б супер. Тим більше в нього є важка кавалерія. Ну і плюс драгуни, які швиденько прийдуть. Так, давайте з селянами контратакуємо. Звісно, це не українські селяни, але хоча б щось. Так, перейдемо в століття, хоча не знаю, чи ми ним скористаємося. Поки маємо ресурси, переходимо. Так, а ви давайте суньте зразу до червоного в сторону. Синій, скажімо так, деякий час буде неактивний. Так, нам пробили стіночку. Ну, що поробиш? Давайте зробимо ще ворота на півночі, щоб наші війська ближчим, скажімо так, ходом не обходили вже нічого. Так, і давайте сюди, всі дружно. Так, ми захопили ще артилерію ворожу. У нас так вже так непогано артилерії. Так, цей клаптик треба замурувати. Стоп. Прийшов селян і ми там щось не так зробили. Так, дубль два. І ще раз замуруємо стіну. Оце дуже-дуже, скажімо так, важливенько для нас. Так, кинемо на шахти трохи. Бо прокачали і буквально не використовуємо взагалі. Так, міцність стін.
Так, наш союзник пробився, бачимо, він же і побудував фортецю. Але маленький нюанс, десь там під горою щось він не домурував. Так, ідемо всією масою до, на підмогу союзнику. Хоча ми будемо йти тоненькою, скажімо так, цепочкою. Але вже маємо те, що маємо. Тут грає, скажімо так, велику роль швидкість, щоб ми не дали синьому змоги відновитися. Так, нашого союзника вже не стало. І ми будемо накривати артилерію через горбок. Як бачите, артилерія доволі так спокійно прострелює це все діло. Так, і в підсумку ми пробиваємося. Продавили, скажімо так, і тепер виходимо на оперативний простір, будемо йти максимум. Синій, бачимо, потрошки відновлюється. Я йому думаю, що це вже йому не особо допоможе. Так, нам би ще поставити башеньки, пасувало би, ну, хоча б щось. Так, і у вас давайте на камінь кинемо всіх. Так, як бачите, у нас тут доволі така велика маса війська. То при тому, що ми вже розбили і синього, і червоного, і ще раз синього, і тепер ще раз червоного. Так, сила пострілу, швидкострільність я бачу, вкотре багато питань вирішуємо. Так, тільки не розумію, куди сховався синій. Він ж ніби втікав в цю сторону. Так, заходимо, нижче за військові будівлі. І бачимо, наші драгуни і наша піхота відстрілює буквально все, що можна і не можна. Так, пішли, пішли, пішли. У нас ще достатньо, скажімо так, війська є, щоб добити цього червоного. Та якщо ще встигнемо добити цього, то ще й цим військом доб'ємо і синього. Так, давайте, давайте, давайте. От ти дивись, що він робить. Він бере селян золотої шахти і вже тікати хоче. Я тобі зараз натікаю. Скільки можна цю гру так довго тягнути? Так, ну чотири стайні, дві, три казарми. Ну, бачимо, скажімо так, в нього теж. Ні, в нього та п'ять. п'ять стайнів і три казарми. В нього дуже велика маса мала бути військом. Але якось він, скажімо так, трошки знехтував, не знаю як. Як він так вмудрився. Так, давайте підтягуємося під стіну. Зараз пробиваємо, йдемо далі. Синій якоюсь маленькою групкою атакує нашого союзника. Не знаю, що вже він цим зробить. Але маємо те, що маємо. Так, у нас тут можна продавати харчі, у нас там півмільйона збиралося. Так, одну швидкострільність візьмемо. Бо ми французькі війська від слова взагалі не, не прокачували. Так, п'ятдесят чоловік. Давайте поставимо дві казарми вісімнадцятого. І візьмемо швидше всього ще лопату, щоб це все швидше побудувалося.
Так, це все поспалюємо дружно. І союзники здався. Це був скіф і червоний. Ну, скіф, бачимо, вже теж вийшов, і там може все. Ось така в нас була маленька баталія. Ну, бачимо, скіф, скажімо так, непогано відгородив своїх пару шахт в кутику. І це мені, скажімо так, можна було зайти, але це добре, що не заходив, бо в той момент в мене червоний прибивався. Наш союзник, скажімо так, мабуть, початківець в даній грі. І давайте глянемо статистику. Бачимо, скіф навіть по населенню мене доволі сильно обганяв. Не знаю, що він так побудував, що він так швидко пішов. Ну і бачимо, скіф перейшов століттям. А червоний підкову швидше за мене, швидкострільність сили пострілу взяв теж більше за мене, але щось їм це не помогло. Бачимо мушкетерів, драгунів, так непогано, рундаширів також, плюс артилерії наклепав. Ну і гренадерів, щоб пробити мені стіну. Я не знаю, як він так вмудрився не винести мене. Так, піка. Ну бачимо тут піка і гайдук. Ну це погане поєднання. Рундашири, легкий кавалерист. Ну він взяв вже століттям. Тут бачимо мушкетери і всього решта потрошки. Ну і плюс трошки артилерії наробив. Ну і в нас драгунів є три сотні, там за Францію сто п'ятдесят драгунів. Гайдуків у нас так немало, ну і драгунів також. Ну і гармат у нас саме